Брати і сестри, мир Божий вам! Я радий вас вітати іменем Господа. І хотів разом з вами прочитати те, що написано на стіні. Давайте разом всі прочитаємо. Можемо зробити? Можемо. Я прославляю ім'я Бога в пісні і прославляю Його подякою. Може ще раз, щоб краще було. Давайте. Я прославляю ім'я Бога в піснях і прославляю Його подякою. Амінь. Сьогодні яке в нас свято? День подяки. Що ми сьогодні будемо робити тут? І що ми вже робимо? Дякуємо, дякуємо. І Слово Боже каже, за що ми будемо дякувати Господа. За що? За все. За все хороше і нехороше, так? Добре і недобре. За все ми будемо дякувати Господа. І я хотів би трошки так з вами поспілкуватися, поговорити про подяку Господу. Знаєте, тому що ми іноді, ну, дякувати, дякувати, ну, це співати, да? Подяку Богу ми даємо, да? Коли ми співаємо, служіння, прославлення Господу, жертва хвали, ми дякуємо Господа. І це прекрасно, це по Божому Слову, так написано, щоб ми приносили Богу жертву хвали, тобто плод уст, прославляючих ім'я Господнє. Що таке жертва? Жертва – це те, що ми робимо, коли нам, може, не зовсім хочеться робити, правда? Коли нам тяжко це зробити. Ну, наприклад, Слово Боже каже, що люди ложили, Христос сів коло сокровищниці і дивиться, люди ложать, да? І люди побагато ложили. А він каже, ті ложили от ізбитка. А ця вдова, вона положила своє, все своє пропитання. Тобто це те, коли ми щось робимо, не просто, ну, на сє ми, ми, ми робимо, а це коли нам, можливо, не хочеться, а ми це робимо. Нам не хочеться співати, да? Буває таке, що нам не хочеться співати. Бува, коли ми прийшли сюди, нас, нас закликають, давайте будемо радіти, будемо, тому що написано радіти, ми будемо радіти. Нас закликають радіти, а нам що хочеться плакати. Буває таке, да? Ну таке, настрій такий. Щось, щось случилось, якась печаль, якесь горе. Та, нам, та яке ж радіти, нам хочеться поплакати, прийти в церкву, да тут, тут поплакати. А ми прийшли, а тут кажуть нам, давай прославлення зробимо. Включайте погромче музику, будемо Господа славити.
А в нас не те настроєння. А? Оце, оце називається жертва. Коли ми робимо те, що, можливо, нам, ну, не те нам сьогодні хотілося. Нам хотілося б поплакати, а нас закликають радуватися. Тому, тому давайте будемо знати, що подяка – це стиль нашого життя. Да. Тобто ми завжди люди вдячні. Ми вдячні, ми славимо Господа, ми дякуємо Господа, ми величаємо Господа, ми поклоняємося Господу. Що б не було, які б бурі там не були, які б вітри не були, що незалежно, незалежно, що в нашому житті происходить, ми приносимо жертву хвали Господу. Ми славимо Господа. Я колись вчора я, ми були на совсі на жатві, і я роз, розказував, що одного разу, знаєте, я прийшов в собрання, так на душі якось важко, бувають такі моменти. Ну важко, якісь обставини такі. І я прийшов і думаю, ей, славлять, а мені хочеться поплакати. Ну, пішов на молитву, оставив собрання там на сосуді, піду помолюсь, думаю, бо тут там громке прославлення, думаю, мені, а мене не те настроєння. Пішов, ми там в другій кімнаті сосуді там моляться, і моляться, і до мене так, як очередь доходить. Іде слово, Господь каже, радуйся і благодари. І пішов далі. Я думав, я так ждав, Господі, ну скажи ж мені, я так тебе люблю, я бачу твою нужду. Знаєте, ну такого щось хотілося від Господа сказати, щоб Господь пожалів, пожалів мене. А Господь каже, що радуйся і благодари. Ой, думаю, це так, получив. Ну, але ж, але ж пішов, пішов, прийшов додому. І думаю, ну, давай я буду, давай я буду практикуватися в житті. Раз Бог сказав, що треба робити. Я думаю, все, не буду нічого просити. Абсолютно. Оце вся неділя ні одної просьби. Просто стою і благодарю Господа. І ви знаєте, якщо хто не пробує, попробуйте, да? Починаю благодарить, благодарить, а потім Господі дай, Господі да ти ж бачиш. Господі ж да поможи. Знаєте, не так легко буває в нашому житті, коли ми, знаєте, от, але коли починаєш благодарити, благодарити, славить Господа, приходить перемога, приходить перемога, приходить радість, при, при, приходить Господь і втішає Духом Святим. Тому сьогодні будемо радіти, славити Господа, славити ім'я Боже в піснях наших, псалмах наших, прославляти Його, величати Його, поклонятись Йому. Будемо вдячні кому? Господу. За що? Ну, перш за все ми дякуємо за спасіння, так? Ми дякуємо за спасіння. Я думаю, всі ми, всі ми згідні з тим, що ми дякуємо за спасіння, що Бог знайшов нас, купив нас, е, дарував нам життя. А також будемо дякувати за матеріальні блага, правда? Сьогодні ми, ми, мабуть, особливо будемо дякувати за, за матеріальні блага, які Господь дав нам сьогодні.
Що ми маємо все необхідне в нашому житті. Маємо, як кажуть, що їсти, маємо що пити, ми всі вдягнені, хоч, як кажуть, йде війна, але, але ми, ми в достатку. Слава Господу! За духовні речі ми дякуємо Господа, за матеріальні речі ми дякуємо Господа, ми прославляємо, і це треба робити. За все дякуйте. І це написано: непрестанно молитесь і за все благодарите. Поэтому будемо славити, благодарити ім'я Господа. Знаєте, що я ще хотів би, ну, сказати, що ще нам потрібно робити в нашому житті? Дякувати Господа за духовні речі, за матеріальні речі і також дякувати людей. Да? Дякувати людей потрібно. Е, за те, що хтось колись в нашому житті зробив добре. Треба дякувати, бути написано Слово Боже, що люди будуть які останній час, там двадцять таких іде пере, пере, перечислені, да, які будуть люди. І кажуть, що люди в останній час будуть люди якісь неблагодарні, да, невдячні будуть люди. Тому давайте будемо за це дивитися, за цим слідкувати і завжди, завжди за все кого дякувати? Бога і дякувати людей, ті, які нам допомогли. Ну, от, наприклад, ви. Ну, сьогодні, от, от давайте от час, да, от собрання. У вас є хоча б одна людина або дві в церкві, які б ви сьогодні от захотіли сказати дякую тобі. Є? А ну давайте зробимо. Я, наприклад, би от там сидить Павло Приходько, я хочу його подякувати при всім. Да? От ровно рік назад помер мій батько, і ми тут його похоронили в Бобрику. І оцей чоловік, він ходить на могилу і вбирає там. Я далеко, а він ходить, я його не просив. А він робить. Спасибо, Паша. Благослови тебе Господь. Давайте подякуйте, скажіть хто-небудь. Ну, хоч, хоч п'ять чоловік, хоч один одному, хто хотів би комусь сказати подяку. Давайте зробимо. Ну, я думаю, це так практично. Можете підійти, обняти і сказати спасибо, мама. Спасибо, мама, що ти мене кормиш, да? Діти повинні дякувати своїм батьків. Батьки дякувати своїх дітей. Да, бо ми, може, не привикли дякувати. Теж треба, треба дякувати, те щось вони зробили для вас добре, хороше. Ми будемо вдячні людьми. Господь хоче, щоб ми були Були вдячні. Були вдячні. Знаєте, як кажуть, е, як уже брат Богдан сказав, що ну, случилась тут біда в Бобрику, да? І сьогодні ми тут зібрались, щоб подякувати Господа. За що? За дім молитви, да? За дім молитви. Случилась біда, хто дякував тоді Господа? Всі плакали, ходили, дивились на те, що случилось, да? І плакали, і було якось не до того, щоб Бога дякувати. Але слава Богу, що він згорів той дом. Слава Богу! Скажіть слава Богу! Ми тоді не розуміли. Ми тоді не могли це розуміти, да? Але слава Богу, Бог дарував щось краще, да? Коли Бог ламає наше старе, коли Бог ламає наше старе, Бог дає нам щось краще, нове, лучше. Дає другі можливості для нас. Тому, знаєте, давайте будемо розуміти, як написано, все содействує як куди? Ко благу. Все, що в нашому житті не случалось. Тобто буває хвороба, буває, буває якісь неустройства в житті, але Бог відкриває нам, через це буває, відкриває нам другу, кращу дорогу. Ми можемо щось поняти, щось зрозуміти. Тому якщо ми дякуємо Бога, як ми дякуємо Бога, дякуємо за все, що случається в нашому житті, в цьому є благословіння надалі. Тому будемо вдячні, будемо вдячними людьми. І хай це буде, знаєте, як кажуть, як стиль нашого життя. Ми завжди за все дякуємо Господу. Знаєте, мені сьогодні так приємно тут бути. Е, я думаю, мене, мабуть, всі знаєте, може хто не знає, да? Я живу тут напроти, оце, оце, оце хата напроти. І, знаєте, і ми ходили сюди в церкву. Собрання було через дорогу. І, і я сьогодні просто, що я хотів сказати, коли я був отаким хлопчиком, як оці дітки, да, ми бігали в церкву. І була, був такий період, да, от в житті церкви бувають різні періоди. Да. Ось я дивлюсь, Бобрицька церква зараз переживає, можливо, такий період, коли, коли я, я був в дитинстві. У нас не було молоді якось, такий був період, що були старші батьки і, і діти, якийсь такий період, що... А потім, а потім прийшов час, коли, коли стали якби вже, ну, ми стали підростати, і ми ж, і, і, і появилась молодь, понімаєте? Я дивлюся, я сьогодні дивлюсь, тут молодь участвує. Я, я думаю, діти, да? Ну, я думаю, пройде десять років, це, це буде молодь у церкві, це буде сила, знаєте. І ми якось так, пам'ятаю, знаєте, ну ходили, прийдемо, ну а там що?
Дід мій Іван Федорович покойний читає, він був пастором. І такі сидять старші люди, да, на собранні. Ну, а буває, люди, що як дід десь поїхав, десь повіз трапезу кудись в друге село, діда нема, то, то я там, мені дадуть Біблію, прочитаю. Да, я вже читав Слово Боже, відкривав псалтир, читав псалом, а ще спотикався. А знаєте, як старші люди підказували, <laughs> як ти, ти читаєш з помилками. Ну, отак, отакий, отакий був період в нашому житті, коли ми були малі такі проповідники. І ми якось так, знаєте, ну, ходили, але ж воно було наче трошки так, як сказати, ну, ну з молоддю, з дітьми, з дітьми ніхто не займався, недільної школи не було. Нас приводили батьки в собрання, ходили, або ми самі забігали, коли ми забігали. А потім якийсь прийшов період, що, знаєте, оце в Рудня, знаєте Рудню, да? Приїхала, переїхала сім'я Микитюки, хто знає з Рудні. І вони приїхали такі молоді хлопці, да? Вони були такі вже їм по сімнадцять, по, по вісімнадцять років. І наша молодь підросла вже мій брат, і Коля Вереско, помню, Павлік. Павлік теж приїжджав з батьком. Да, теж. Ми то, теж, там собрання йде, а ми на вулиці гуляємо. Знаєте, по, посидим, посидим і біжимо на вулицю. Да. А потім, знаєте, а потім воно як загорілось, як ця молодь приїхала, Микитюки, вони такі були, ну, може скажемо, ну, на той час вони були современні такі брати, знаєте, ну, в той час. І дуже гарно співали. Вони співали оці пісні, що Давидюки співали в чотирьох. І вони були такі гарні голоса, знаєте, і ще коли приїжджали Микитюки, їх навчили, подарили їм одежу, знаєте, принесли джинси там ще, ще на той час такі рубашки американські, що, що не було. І це така була молодь, це просто, знаєте, привіт вам, Христово святущее плем'я. І якось почала, почалась, почалась собиратися молодь, тянуться, да, тянуться друг до друга. Помню, Льоня, він ще ж тоді не було електрогітари, він сам зробив електрогітару, да? Сам зробив електрогітару, десь ми настягали там музики, мій брат там десь купив іоніку, клавіші, я побіг тут Вітя Бакушненко жив, а він в клубі грав на ударнику, ми притягнули ті барабани. Коротше, і зробили такий оркестр. Оркестр, і ми грали, співали, прославляли Господа, знаєте, як могли. І слава Господу, знаєте, тоді вже якраз в цей період помер дід Іван і дядя Міша, наш пастор Михайло Іванович, він, він нас, він нам, знаєте, він нам дуже нас любив, дуже любив молодь.
Він допомагав. Це він вже на старість став, може, такий трошки строгий, а тоді був він такий дуже до нас розположений, дозволяв багато нам, як молодіжі, ми їздили, служили, трудились, багато їздили. І що? Загоріло. Тому я вірю, я просто що хотів сказати. Дякуйте Бога, що є ці діти. Через короткий час тут будуть і гітаристи, і барабанщики, і музиканти, і на сопілках гратимете, і Господа прославлятимете, правда? Амінь. Слава Богу. Я, я, я радий, я радий за вас. Це покоління, це мощ, це сила, да? Сила. Ми вже люди передпохилого віку, ми вже, як кажуть, ідемо вже з горки, але приємно, приємно, що на цьому місці є Божа церква, дім Божий, де буде прославлятись ім'я Господнє. Я не знаю як, ну думаю, давайте ми назначимо вже день відкриття. Це входини, а, коли через рік? Пусти? Да, да, як кажуть, входини. Уже сьогодні ми сюди зайшли, провели тут перше зібрання, пробне зібрання. Таке я, я надіюсь, я вірю, що можливо через рік ми зробимо, вже зберемося тут разом і святкуємо. Вже все буде закінчено, все буде зроблено, і ми тут просвяткуємо це свято, свято відкриття молитовного будинку і сторіччя. Да, ми так не празднували. Ми ждемо, ми ждемо. Знаєте, е, в двадцять другому році почалась церква в Бобрику, а в двадцять шостому, двадцять другому році була церква баптистів, а в двадцять шостому році вона стала церква п'ятидесятників. То ми якраз, я думаю, <laughs> на цю дату і зробимо велике свято, великий праздник і будемо славити Господа. Тому мені, мені приємно, я вас всіх запрошую, щоб ви всі ж прийшли. Е, знаєте, ще, ще одну річ, яку я хотів сказати, що подяка, подяка, вона виражається не тільки в наших словах, але вона виражається чим? Ділом. Ділом. Я ж мій чоловік. Він ділом служить, він ділом показує, він робить щось. Ну, скажімо, я хочу тебе благословити, да? Чимсь благословляємо другого. Це теж, теж є подяка. І сьогодні ми також прийшли, я думаю, ми будемо благословляти і словом, будемо благословляти і ділом. А ви знаєте, той каравай, що, що приніс Володя, це, це нас благословила на сок. <laughs> То вчора була нос совці було свято жнив, і всі так хотіли з'їсти той каравай.
Але хтось каже, давайте ми його благословимо і віддамо його на Бобрик. Там буде свято жнив, ми подаримо. Отак носовка така гарна, да? Благословила, поділилась своєю радістю. Оце практичне, да? Да, от вони мають, самі не з'їли, а віддали нам. І сьогодні ми всі разом його з'їмо. З'їмо. Така його, така його доля, да? І, і подякуємо Богу. Да, тому давайте ми будемо, знаєте, також, ну, виражати, виражати е, свою, свою подяку, виражати ділом, виражати ділом. Тоді, коли треба, коли є нужда, щоб ми бачили і могли піддержати, підтримати. І матеріально. На закінчення. А, пожертвування, ну, хорошо. Я не хочу бути голословним сьогодні, я хочу просто теж щось ділом зробити і подарити. Мою сумку. Брату де пастор. Брат Володимир. Тримайте ділом. Подяку, щоб ці потолки були закінчені, щоб ми, ми скоріше могли зробити відкриття.
Тільки це не брату Володимиру дали, це Бобрицькій церкві.
Ну, ну, пастору, звичайно, то зрозуміло, що це для того, щоб закінчувати нам будівництво. Так, що ще в мене є?
Доставай, доставай.
І оце, оце всі, хто участвував, ви перші візьмете по конфеті, а потім дасте всім дітям, хорошо? Після собрання дуже-дуже вкусно, так. Да, буде що роздавати. Будем, будем всім дарити. Ну, як, якби хочу показати практично, практично, що ми можемо робити. Ми завжди будемо приймати те, що нам хочуть дати. Хай Бог благословить кожного із вас. Знаєте, треба вчитися не тільки давати, а треба вчитись і брати подарки, знаєте. Мене колись в житті навчило, мені брат один дає, благословляє мене, фінансово підтримує. А я кажу, та не надо, та не надо. А він каже, хто не вміє брати, то не вміє давати. Тому будьте благословені. Е, знаєте, давайте, вам дасться, коли, коли вас хочуть благословля, благословити, ви також приймайте це. Ну, ще в мене один подарок, і, мабуть, на цьому все. Є.
Хай Бог приумножить.
Так, це, це в мене подарки для братів. Щоб, якщо ви будете боліти, знаєте, у братів наших є олива. Вони будуть вас мазати, і ви будете ісцілятися. В ім'я Господа Ісуса Христа. Брати служителі, хочу всіх благословити. Всіх служителів.
Так. Саша, тут кому? Хто ще служителі? Давай. О, служіть. Я йому вже так. Першого разу не дав. Другий раз дам. На слідущий рік привезу. Може, в кого є, поділіться. Хорошо, друзі, я хотів би, знаєте, е, показати це практично, да? Як ми повинні жити, як ми повинні служити другим. Служіть другим, благословляйте других. І вас Господь благословить. І вас Господь благословить. Дякуйте Бога співом, молитвами, прославляйте Його. Дякуйте Бога за матеріальні блага, дякуйте за духовні блага. Хай подяка ніколи не сходить з ваших уст за щось маленьке, що вам хтось зробив. Ось сьогодні Романюк подав мені води, коли я тут сидів. Спасибо. Приніс, приніс водички стаканчик, да? А мені так хотілося пити. І такі, такі прості речі, такі прості речі в нашому житті, але вони так необхідні, так необхідні кожному із нас. Треба замічати, треба бачити людей, бачити їх нужди. Знаєте, як Господь сказав, що жатви много, ділателей мало. Да, Господь бачив людей. Каже, коли він проходив і бачить толпи народу, говорить, каже, вони як овці, не имеющие пастир. Тобто люди іноді нуждаються. І давайте ми будемо бачити цих людей, які окружають нас, бачити цих людей, які тут біля нас, біля нас, і будемо їм робити добро. Зробимо добро, скажемо слово, і Господь наповнить цей дім. Слава Господу! Тому жатва, знаєте, ми сіяли багато, і я думаю, що коли строїмо цей молитовний дом, він росте, це теж посів, да? Хтось бачить, хтось дивиться, хтось наблюдає, хтось ще не, не, не осмілився прийти, але він сюди прийде, склонить коліна і прославить ім'я Господнє. Тому хай Господь благословить наступне покоління. Я благословляю вас на слідущі сто років, щоб в цьому домі молитви прославлялось ім'я Господнє. Амінь. Давайте помолимося. Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Ісус. Алілуя, алілуя, алілуя.
Боже, ми вклоняємося Тобі, Господи, ми дякуємо Тобі, милосердний.
Алелуя, Господь, алелуя. Ти навчаєш нас, Господь, як ми повинні дякувати, як ми повинні жити, Господь, як ми повинні служити і благословляти.
Дякуємо Тобі за всі блага, щедроти, Господи, за Твої даяння, Господи, дякуємо Тобі, Боже, за можливість, Господи, стояти перед лицем Твоїм, Боже, бути частиною церкви, Господи, Твого народу, Ларгема Декларія, алілуя, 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 хвала Тобі, хвала Тобі, хвала Тобі, Господь, хвала Тобі, Господь, хвала Тобі, Господь.
Алелуя, алелуя, алелуя. Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Ісус дорогий, Спасителю, Батьку мій дорогий, Авва Боже. Алелуя, алелуя, алелуя. Хвала Тобі, хвала Тобі, Господь, хвала Тобі, Господь.
Рігремен боте, ревідігамано шкау діглайте, рескаманала рітрото деверто, Равуні кларгедо дичау діглайдес, амінь, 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 алілуя.
Алелуя. Величаємо, поклоняємося і прославляємо Твоє ім'я. Хвала Тобі. Алелуя, Боже. Я іменем Твоїм благословляю, Господь, церкву Бобрику. Я благословляю, Господь, Боже, іменем Ісуса Христа, щоб, Господь, на цьому місці, Боже, було, Господь, Боже, дійсно Слово Твоє живе і дійсне, Боже, щоб тут була молодь, щоб тут були старші люди, щоб тут, Господь, дитячий був сміх.
Рестрайде гедо дичау дресова бадерія поларевада. Алілуя, алілуя, алілуя.
Авва Отче, алелуя, і слава Тобі, хвала, хвала, хвала із уст наших, тому що Ти достойний, Ти достойний, Ти достойний, Господь, Ти достойний хвали. Алілуя, слава Тобі, честь Тобі, подяка Тобі, навіки вічні, великий наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.